У нас були перевірки, перевіряли всі укриття, всі підвальні приміщення, які повинні бути облаштовані для того, щоб захистити людей. А наша головна мета, головне завдання, щоб люди були у безпеці. І хочу сказати, що були дуже такі ретельні перевірки, які були разом з Де Ес Ен Ес, Національною поліцією, і по ітогам цих перевірок я е, прийняв відповідне кадрове рішення, був звільнений керівник, який відповідав за е, роботу з е, укриття, укриттів, облаштування укриттів, підвальних приміщень. Крім цього, хочу сказати, що е, була винесена догана е, теж керівнику відповідного департаменту, і це кадрове рішення були прийняті мною. Крім цього, зараз працюють усі глави адміністрації міста Харкова, районних адміністрацій, служби відповідні щодо приведення підвальних приміщень, укриттів в облаштування укриттів в відповідне, відповідне норми, які потрібно бути для того, щоб люди могли безпечно перебувати під час обстрілу підвальних приміщень. Виділені кошти, виділені кошти для того, щоб облаштувати підвальне приміщення. Крім цього, хочу сказати, що ми проводимо дуже велику роботу щодо того, щоб зробити укриття, укриття для школ, бо ми хочемо з першого вересня, щоб наші діти пішли у школи у комбінованому навчанні, щоб вони обучались у школах. Тому ми влаштовуємо таке приміщення для того, щоб там було безпечно нашим дітям вивчатися.